Усіх вітаю, шановні друзі. І сьогодні хочу я вам представити вашій увазі ось такий музичний центр SANYO GXT 255. Музикальний центр, який вироблявся в період 1984 року. І на борту має двокасетну деку, п'ятисмуговий еквалайзер, тюнер, підсилювач, ну і фішка його вініл-програвач. Ось такий от апаратик. Це не 2000-ні роки музикальний центр, а набагато раніше, які робилися, в принципі, доволі непогано. Ну і зараз я вам продемонструю його роботу. Так. Зараз касетна дека у нас підключена. І ось у нас касетка. Ось так от вона. Є перемоточка, все як положено. Так, а тепер, ну давайте тюнер. Якраз тут 107.1. Там вже як лабає ракешник, серйозно. Так, я не можу надовше вімкнути. Він працює. Так, ну і зараз ще вініл. Режим диск.
A fool boy, I'm not your toy, but if you play it right, we'll have.
Чуєте, да? Арабески грають. Новенька голова. Вистачить вже до кінця своїх днів. Ось такий апарат. Все це зроблено моноблоком. Продемонструємо тильну частинку. Бачите, як моноблок. Ось його шильдик. Зроблений в Японії. До речі, є AUX або для CD входу. Антенка. Так, перемикач 110 вольт на і 220. Акустична система SANYO SX234. Максималка 50 Вт, ну в номіналі 35, 4 Ома. Ось такий от апарат.
Grow, and then you.
Так, до речі, давайте заберу. Друга кишеня теж працює. Так що, кого цікавить, звертайтеся.